Усіх вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене пліометричним вправам або вправам, які розвивають вибухові якості спортсменів. Я покажу, які вправи мені подобаються найбільше, які вправи я застосовую в роботі зі своїми спортсменами. Буде цікаво, не перемикайтеся. Одна з моїх улюблених вправ для розвитку вибухових якостей, яку я використовую зі своїми атлетами, так звані вистрибування штангою. Обов'язково використовуємо для додаткового обтяження ще дві резинки. Це заставить ваші стабілізатори більше включитися в роботу. Показую виконання. Наголошую, низько не присідаємо, відсотків на 30 до паралелі і виконуємо максимальні вистрибування зі штангою. Наступна вправа, яку використаємо, будуть вистрибування на тумбу. Показую виконання. Дуже повільно і контрольовано опускаємося вниз і тільки як гиря торкнеться підлоги, виконуємо вибухові вистрибування на тумбу. Демонструю. Тільки гиря торкнеться, вистрибуємо на тумбу. Контрольовано, спокійно опускаємося і динамічно вибухово вистрибуємо на тумбу. Знову ж таки, завалюватися плечима вперед не потрібно. Стримуємо спину відносно рівною. І максимальне вистрибування. Дуже важливо, щоб вистрибування на тумбу було швидке і вибухове. І ще раз. Ще одна цікава вправа для розвитку вибухових якостей – вистрибування на одній нозі на степ з задньою ногою в таріксах. Демонструю виконання. Наголошую, вистрибнувши на підвищення, трішки присідаємо і зістрибнувши назад, також трішки присідаємо. Вистрибування виконуємо максимально, корпус вперед не завалюємо. Дуже важливо, щоб плечі вперед не йшли. Підсіли, зістрибнули, підсіли. Стрибаємо динамічно і без пауз. І після завершення повторів на одну ногу виконується повтор на іншу. Наступну вправу, яку ми використаємо для розвитку наших вибухових якостей, буде зістрибування з подальшими вистрибуваннями на іншу тумбу. Демонструю виконання, наголошую, коли ви зістрибуєте з тумби, якомога коротший період часу потрібно перебувати на землі. Тобто, зістрибнувши, вдарившись об землю, ви повинні динамічно вистрибнути на наступну тумбу. Наголошую, відбиваємося від доріжки якомога швидше.
Наступна вправа. Демонструю виконання. Вистрибування на тумбу на одній нозі з подальшим зістрибуванням на одну ногу. Потрібно тримати баланс і якомога динамічніше вистрибувати на тумбу. Наголошую, маховою ногою тумби і підлоги при зістрибуваннях не торкаємося. Всі вистрибування виконуються на одній нозі. Ривок штанги. Напевно, що найефективніша вправа для розвитку вибухових якостей. Демонструю виконання. Наступна вправа – віджимання з подальшим торканням тумби. Показую виконання. Віджимаємося і легенько пальчиками торкаємося тумби. І на завершення нашого відео пліометричних вправ виконаємо поштовхи грифу вгору. Друзі, сьогодні я показав пліометричний комплекс для розвитку вибухових якостей, який я використовую для своїх атлетів, яких я веду очно і дистанційно. Це відео буде в відкритому доступі на моєму YouTube каналі і на моїй Instagram сторінці. Підписуйтесь, буде багато цікавого професійного спортивного контенту.